Друзі, перші про головне поїхали. Ця тема викликала хвилю обговорення серед користувачів мережі. Український політолог, політичний консультант та історик Олександр Палій повідомив, що його нібито отруїли. Тим часом в мережі вже почали коментувати цю ситуацію. Повідомлення про отруєння було опубліковано на сторінці Палія у Фейсбук. Деталі він поки не розказував. Друзі, мене отруєно. Для лікування потрібна військова медицина, написав історик. Водночас журналіст Володимир Сердюк написав, що інцидент стався в Києві та історика нібито отруїли бойовою отрутою. Наразі підтвердження чи доказів від медичних чи інших установ немає. Це викликало хвилю обговорення серед користувачів мережі. В коментарях деякі користувачі припустили, що це фейк, адже свідків події немає. Також знайшли нібито свідки того, що Палій перебуває в лікарні. Бажаємо йому одужання. Знаю, що він в лікарні, поділився екс-нардеп та журналіст Олександр Бригинець. Він також припустив, що викрадення телеграм-каналу блогера Дмитра Чекалкіна шахраями п'ятнадцятого березня нібито пов'язане з даним інцидентом. Попри всі припущення, наразі немає конкретних доказів, які би свідчили про отруєння. Це український історик, експерт, політолог, політичний консультант. У дві тисячі першому році він закінчив Києво-Могилянську академію, спеціальність патологія та історія політологія. А також у дві тисячі шостому році захистив кандидатську дисертацію з національної безпеки в Національному інституті проблем міжнародної безпеки. Олександр Палій є автором понад сімдесяти наукових публікацій, близько семисот статей у газетах і журналах, сто п'ятдесят відео та дев'ять книг. У дві тисячі дванадцятому році він отримав премію імені Джеймса Мейса. Перед переговорами Путіна і Трампа і Зеленського в Україні почалася якась тотальна зачистка, розхитує ситуацію з середини. Президенту щодо цього дуже доповіли. Президент віддав відповідні укази щодо розслідування та контролю ситуації. Отруєння політолога, а декілька днів тому вбивство Ганула. Підозрюваний у вбивстві одеського активіста Дем'яна Ганула мав звання старшого лейтенанта та був переведений до двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомили у прес-службі бригади. Підозрюваний старший лейтенант Шалаєва Сергій Сергійович був переведений тринадцятого липня двадцять четвертого року з військової частини нуль один тридцять дев'ять, допущений до Т В О офіцера резерву запасної роти. Після переведення практично весь час перебував на лікуванні, до району виконання бойових завдань не залучався. Йдеться у дописі. За його словами, військовий Шалаєв був у розшуку за С З Ч з двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. У двадцять восьмій М Б Р додали, що уся необхідна інформація надана правоохоронним органам. Цей ганебний злочин обов'язково буде розкрито і злочинець має понести найсуворіше покарання, підсумували військові. Сухопутні війська підкреслили, що такі інциденти є неприпустимими. Командування сухопутними військами Зе Ес У запевнило, що буде сприяти повному та об'єктивному розслідуванню. Крім того, для запобігання подібним випадкам у майбутньому вживаються заходи для посилення контролю та дотримання військової дисципліни. Сьогодні, шістнадцятого березня, Шалаєву вручили підозру під умисному вбивстві, вчинення на замовлення та незаконному поводженні зі зброєю.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.